Привіт, народ! Привіт, привіт! Дайте енергії побільше! Вау! Вау! Народ, я фінальний комік. Мене не було на афіші, я напросився буквально, побачив, як ви смієтесь з всякої хуйні, да, я подумав: розкажу і я свою хуйню! І вони посміються з мене! Уху! Да. Да, та, блядь, а що робить, народ? Треба сміятись з хуйні, так?
Алло.
Самий нестандартний діалог, да? Ти питаєш, так? Алло. Да, алло. Народ, зараз скрутні часи, ви згодні?
Да.
Відчуваєте трошки зайоб?
Да.
Ну, так, трохи є, да?
Ага.
Виснаженість і втома. Так?
Да.
Да. Багато емоцій не на своєму місці, народ. Реально, зараз я от чую, така масова достатньо проблема. У людей злість не на своєму місці, вони не можуть позлитися як слід, тому що втома, виснаженість, купа роботи, і от злість десь там, можливо, десь з дитинства на батьків, все таке. Да? І я от шукаю відповідь, народ, як бути з цим, да? Куди засунуть злість, так, щоб вона була доречна, і ти відчував себе в хорошій формі. Да? Тому що якщо у людини злість не на своєму місці, то вона, ну, якось викривлена як людина. Я подумав, що було б добре поєднати злість і вдячність, да? І практикувати частіше в побуті, да, можливо, в кав'ярнях, десь, де ви там взаємодієте, агресивну вдячність. <laughs> Ви відчуваєте гнів всередині на багато несправедливості. Народ, зараз багато несправедливості, жахливі події, да? Але і час дякувати. Да? Чому би не агресивно подякувати? Да? І злість виплеснули, і подякували людині. Да? <laughs> Хочеться прикладів. Дякую тобі, чолов'яха з першого ряду. Хочеться прикладів, да? Скажи, ти злий на щось?
Ні.
А вдячний?
Так.
Так. А за що ти вдячний і кому?
<clears throat> Багато кому.
Давай, нам треба один.
Військовим вдячний.
Вдячний військовим.
Так.
Блін, ну ти, звісно, мене... Ах ти хитрий! Ах ти грайсмейстер-маніпулятор. Просто завів мене в пастку. А баристам ти вдячний?
Ну, ти уяви, як ти підходиш до бариста і кричиш йому «Дякую!» Фантастична кава. Хорош. Хорош, приходь іще сюди. Тут справжня комедія. Comedy Room. Кімната комедії. Кімната гумору, я би так сказав, народ. Так, про злість поговорили, дякую. Це пасивна-агресивна вдячність була, да? Дякую! Да? Отак. Отак активна. Активна агресія нас врятує, народ. Позитивна, вдячна, активна агресія. Так, далі. О, і ще дуже сильно допомагає визнати, що ти комусь заздриш. От ти, наприклад, заздриш комусь?
Ну, тобі
Мені? За що ти мені заздриш, чувак?
за те, що ти на сцені, а не я.
Ти хочеш на сцену? Хочеш на сцену, скажи чесно.
Зараз ні.
Не хочеш, да? Але ти вже король вечірки, чувак. Вам буде про що поговорити.
Дякую тобі. Дякую тобі.
Да? А я тобі. Бачите, ми визнали заздрість, ми подякували, трошки агресії виплеснули. Все, ми полікувались друг об друга. Я такий, в якийсь момент, знаєте, ти йдеш по життю, злишся на когось, чи на друзів, чи на ворогів, чи там на конкурентів, і трошечки так всередині ніби складно визнати, що комусь заздриш. А потім визнаєш, отримаєш від цього полегшення і такий: вау, так я можу продовжити далі і визнавати, кому я ще заздрив, і від цього стає легше, і ти такий йдеш до дитинства, туди вниз. І мені здається, що перше, чому я заздрив, це чорно-білому телевізору, тому що він забрав всю увагу мого батька. Це мій перший конкурент. Чорно-білий телевізор. І я реально бачив, як йому цікавіше, мого батьку, да, дивитись на нього, ніж коли мені було 6 років. А мені було що йому показати, батьку, да? Не поле чудес, конечно. Але щось дай міг я вигадати йому, да? Але він все одно дивився, блядь, в цей чорно-білий телевізор, і я намагався конкурувати, але програвав. Це перший мій об'єкт заздрощі. Потім я заздрив, я взагалі заздрю всім, хто забирає увагу у людей, чия увага мені потрібна. Складновато, зараз скажу. Так, значить, телевізору я заздрив чорно-білому, да? І ще якось О, а ти можеш розказати про свій перший поцілунок?
Ні.
<laughs> Це секрет? Ну, типа, в 14 років. Хоча б рік.
Ну, десь так, ну.
В 14 років, перший раз.
Ну, не знаю, 13.
В 13 років? В губи прям?
Поцілувалась з дівчиною? А це був літній табір, да? Літній табір був чи ні?
Ну так. Ну, це було, ну, щось типу того, да.
Зазвичай. Народ, а є в залі людина, яка вважає, що вона поцілувалась раніше всіх? Ну, я маю на увазі в сексуальному контексті з протилежною статтю або... Ні? Ну, хто в 5 років?
Губи чи куди?
Да, жорстко! Розкажи нам свою історію! А ти куди? Який у тебе вибір? Який у тебе вибір, чувак?
Я по-різному люблю.
А перший раз?
І в куди теж.
А перший раз?
Вушко.
Вушко?
Так.
Оу! Скільки тобі років?
34, тільки навпаки. 43.
40. Блядь, дякую. Чувак на першому ряду збагнув одразу, блядь. Дві цифри переставив. Хитрий. А перший раз, коли був і куди? У тебе.
То вже не пам'ятаю.
А, реально не пам'ятаєш? Угу. Я вперше поцілувався з дівчиною десь так, в 17 років, напевно. Поздновато, да, народ? Чи ні?
Мгм.
А хто раніше? Крім... Ти раніше, да? Ну, розкажи ти історію свою.
6 років.
В 6 років з дівчинкою в садочку, да?
З трьома. Я отвечаю, серйозно.
О! Ви в чотирьох поцілувались, да?
І з різними. Це різні дні були, але різні дівчини.
Ми говоримо про перший раз.
Перший раз по 6.
З трьома одразу. Це одночасний поцілунок.
Да. Ну, не одночасно. Я маю на увазі, там, наприклад, в понеділок одна дівчина була, через тиждень друга дівчина, і там ще через.
Перше коли була.
Ну, я не пам'ятаю саме, хто з них.
У тебе була серія перших поцілунків, да?
Да, це було, я не
Давай так це називаємо, да?
Без перерви.
можу, це було так рано, я не пам'ятаю, хто з них був першим. Вони були.
Ти жорсткий єбака, ми всі поняли, чувак, да.
А потім мене забрали на Троєщину.
Ми зрозуміли, да. Навіть чувак, якому 43 плескає тобі, чувак, а він цілувався в різні місця.
Дякую, чувак.
Да. Реально з трьома дівчонками залізався, да? Хороший, хороший, молодець. З 6 років є конкуренти у нього?
Нема.
Нема. Всі, я правильно, ми всім приміщенням заздрим цьому чуваку з першого ряду.
Ні.
А у кого ні, а там, давай у тебе є якась протилежна історія. Чим б'ємо карту?
Ні, це.
Чувак в 6 років з трьома дівчонками одразу.
І ось він.
Так, що?
Ну ось.
Це самий крутий чувак, ти так? Да?
Ні.
Ти згоден? Ні, а чому?
Ну якщо в 6 років почати, що далі?
У спільноти питання до тебе. Що далі? Як склалось твоє життя? Були якісь пробіли між груповухами?
Чи ти просто їбався?
Я ж кажу, мене потім забрали на Троєщину від цих дівчат і понеслась зовсім інше життя.
О. Ага, без поцілунків.
Ну,
Без дітей.
Угу.
потім вже по стандарту 16 років, типу, да.
Туди кудись, підлітства. Угу. Ага, ого. А де ти, давай так, де ти був в цей час, коли...
На Оболоні.
А, Оболонь. На Оболоні люблять їбатися, да, народ? Славнозвісна Оболонь, да, де всі ліжуться в 6 років. Все, дякую тобі, що поділився. Народ. А я ще так багато не розповів вам. Ну нічого, я бонусний комік якраз. Дякую, що розповіли мені, які ви круті їбаки тут всі. Зараз я просто докінчу цю тему з поцілунками. От дівчина, з якою я цілувався в перший раз, так нормальненько, прям хорошенечко, да? Років там, не знаю, в 16, можливо, десь так, як ти на Троєщині. Я пам'ятаю, як ми в Одесі з нею гуляли, ми поступили в університет один, і я думав, ну це моє кохання до кінця життя, тому що я же поцілувався перший раз з нею, да? І потім ми йшли повз пивний ларьок, такий, знаєш, палатку. Там палатка, пивний ларьок, і там була плазма всередині. І на плазмі був Дом 2. І ми йдемо, я намагаюсь бути цікавим поруч з нею, а вона просто така: «Дом 2, реально?» І прям заглядає в цю палатку, і хвилин 20 дивиться. Прикиньте? І я тоді заздрив Дому 2. Як і чорно-білому телевізору, я до цього, да. І я визнав цю заздрість, і мені стало легше. А ти заздриш комусь?
На даний час ні.
А, реально? Навіть Цукербергу?
Ну, у мене добре складується життя і ні в якому разі.
Навіть Кріштіану Роналду? Навіть реально не заздриш Кріштіану Роналду?
Ні.
А ти як, на рівні?
В якомусь сенсі навіть вище.
Охуєть, в якому сенсі, чувак? Зараз я йду вже, мені просто... В якому сенсі ти крутіше, ніж Кріштіану? Розкажи, одне питання лишилось, і я пішов. Давай. Мені буде легше від цього. Можливо, я сам.
Я зміг побороти якісь певні негаразди в своєму житті.
На відміну від цього португальського уйобка. Дякую, народ! У-у! Я Дмитро Білоус, всім пока!